Відносини, треба вам прямо зараз звернути увагу і їх прокачати. Ну ось, будь ласонька. Розберіться, любі друзі, кому і чому ви дозволяєте доводити себе до такого стану? Тут пані, бачите, в дзеркалі це її внутрішній стан. І тінь, котра руки в брюки і пішов. Да? Неважливо, ви чоловік зараз дивитесь або жінка. От, кому? Жінки так само можуть бути дуже аб'юзивними, жінки так само можуть ну, знущатися над чоловіками, да, і так далі. Тут неважливо, хто це, жінка, чоловік, але людина вольготна пішла, а ви залишилися в такому стані. Тож, що треба зробити? Да? Дати пінча, закрити двері, залишитися наодинці в безпеці, дозволити собі зануритися в свої почуття і потім зцілитися.